Це мій пафіопеділум невідомого виду чи сорту. Тут є дві розетки. Вона у мене тижні два, я не знаю, чому ця от розетка хилиться. Може, це та, що стара розетка, це її дітка, я не знаю. І тут ще був мох, я його прибрав. І, і сьогодні був в епіцентрі, купив йому горщик. Буду садити в прозорий. Думаю, що він трошки великуватий, але нормально. Зато буду бачити, що там з корінням, бо зараз я не знаю. Рослина та у мене нова, і я не знаю, чому він повісив свої вуха. Спробую нову суміш для орхідей від Компо. Вона дорожча, але була в акції, тому я взяв, придбав її. Ну, у мене є чайок, який я буду трошки пити. Спробую зняти, як я достаю. Бо цікаво самому, потім буду подивитися. Хоча одною рукою, ну, це ну просто мега незручно. Фу. Ну, я бачу, що я не зря його вирішив пересаджувати. А, рослина активно гниє. Там щось бігає. Тому це все піде в смітник одразу. Це подури якісь. Я майже не бачу тут здорового коріння. А те, що є, воно закуклене. Але у цього є новий молодий рост. Да, я так бачу, що це стара рослина, а з неї росте молода. Зараз трошки не буду знімати, піду промивати. Коротше, в цьому ґрунті я просто вирішив трошки зняти такі самі колембули, як в цьому цимбідіумі, що я теж купив. Я так зрозумів, що у людей, які е, скуплять з рук, це дуже небезпечно. Можна занести такою заразою собі. У мене майже нема ще рослин, дев'ять тільки орхідей різних. Але я думаю, що напевно я зупинюсь купляти щось взагалі у людей з рук. Тому що, бачите, мені тут цілий зоопарк. Ось такий ґрунт. Дуже гарний. Я думаю, що він сподобається пафіопеділуму з домішками торфу. Не міг знімати посадку, але покажу, як посадив. Корнева ця шийка взагалі повністю над ґрунтом. Ну, може, вона просто зовсім трошки торкається ґрунту, і то навряд чи. І я зараз таку там лишив ямку, я її засиплю з такими от камінцями, для того, щоб вона не контактувала прямо з ґрунтом. Подивився на одному відео, що можна так робити. Там, правда, рекомендували ракушняком присипати, але в мене його немає. І, до речі, у мене не було ніякого дренажу, то я із іншої, із субстрата пінії повибирав туди такі більш крупні шматочки.
Так от. Буду дивитися. Сподіваюсь, корінці почнуть наростати і швидко з'являться у стінок <laughs> цього горщика. Сьогодні поливати не буду. Полью завтра або післязавтра. Подивимось. Я думаю, що завтра, тому що дуже сухий субстрат. А ще в кінці ставлю, як він цвісте буде, тому що мені на O L X показувала жінка, яку я купляв.